У Черкасах-переселенцям, які живуть у школах та гуртожитках, шукають нове житло. У себе освітяни мали змогу розпочати підготовку до нового навчального року. Які є альтернативи та яка ситуація з облаштуванням внутрішньо переміщених осіб у Черкасах? Про це говоримо сьогодні з міським головою Черкас Анатолієм Бондаренком. Тож Анатолій Васильович, скільки від початку війни Черкаси прийняли внутрішньо переміщених осіб на сьогоднішній день? Більше 23 тисяч осіб, які офіційно зареєстровані у Черкаському гуманітарному центрі. У нас ви знаєте, він знаходиться в будинку культури Кулика. Більше 20 тисяч офіційно зареєструвалися і залишилися в місті Черкаси, це тільки виключно зареєстровані. Але ви бачите, що надзвичайно багато людей є, які не зареєстровані, які приїжджають, які їдуть потім на свої домівки. Більше 6 тисяч дітей залишилося у місті Черкаси. І зрозуміло, що це є велике навантаження на міський бюджет. Стараємося на сьогоднішній день зв'язку з початком нового навчального року, все-таки знайти альтернативне житло для цих сімей, для цих родин. Зараз робимо реконструкцію одного із закинутих бувших дитячих садочків. Плануємо робити реконструкцію бувшої дитячої поліклініки по вулиці Благовісно, під тимчасово розміщених людей, які покинули. Території, які втратили домівки, ми зараз детальніше про це поговоримо. Скажіть, чи маєте підрахунки, хоча б приблизно скільки від початку війни витратили коштів на облаштування житла для евакуйованих? на сьогоднішній день, враховуючи харчування, проживання інші послуги, які ми надавали з початку війни? Не тільки для переселенців, а зрозуміло, що і для наших хлопців, які там близько більше 9 мільйонів гривень, це було потрачено повністю на всі відшкодування, на проживання, на харчування, ну і на допомогу Збройним силам. Скажіть, а чи підраховували, скільки людей лишилося в Черкасах, а скільки транзитно от побули, перебули цей гарячий період і поїхали далі? Більше 20 тисяч, які офіційно зареєстровані. І я вважаю, що якщо. Я буду так десь приблизно взяти по навантаженню на громадський транспорт, взяти навантаження автомобільний транспорт, всі інше, то ще близько 30 тисяч людей, які не зареєстровані. Не зареєстровані. Що стосується якраз е, витрат коштів бюджету, то е, міський бюджет придбав, це не секрет, військові облігації на суму 50 мільйонів гривень, щоб допомогти державі. Зрозуміло, що надавав неодноразову субвенцію е, військові державної адміністрації на різні потреби, ну не тільки військові, а й на потреби якраз переселенців. За яким принципом розселяли людей? От обирали це житло, куди їх селити, приміщення? Ці? Ну знаєте, на сьогоднішній день обирати не приходиться, а розселяємо туди, де є місця. Велике навантаження, якраз це гуртожитки. Які належать міській територіальній громаді, починаючи від п'яти гуртожитків, які належать теплокомуненерго, закінчуючи гуртожитками вищих навчальних закладів, гуртожитками наших ПТУ, ну і ну, де були, туди й розселяли, закінчуючи школами, дитсадками і всім ставим. Чи навідувалися ви, можливо, з якимись перевірками, інспекціями туди, де живуть люди? От, чи задоволені умовами взагалі тим, як все облаштовано? Я вам скажу, що зрозуміло, що є проблеми. І так як у буденному житті, комусь, можливо, щось не подобається, комусь навпаки подобається, і разове харчування, і все інше. Тому що, ну, стараємося максимально. Щоб люди відчули і не відчули дискомфорту, стараємося максимально допомагати, максимально задовольняти потреби. Зрозуміло, що багато людей вже залишаються в місті Черкаси, багато людей шукають собі якраз роботу і по професіях, і якраз по своїх хобі, які займаються. Так що, і в тому числі багато людей поповнили ряди працівників комунальних підприємств. За що ми їм дуже вдячні, тому що отримали і першорозрядних і зварювальників, і прибиральників, і сантехніків. Це ті люди, які якраз у нас працюють. Куди навідувалися в останню? Не хочеться лишній раз ходити з перевірками, щоб дійсно людей не тривожити, тому що вони пережили надзвичайно велике горе. З багатьма людьми зараз спілкуюся, зокрема, які там працюють, наприклад, з Харкова, люди, які втратили повністю свої домівки. Повністю втратили, приїхав на автомобілі і нічого немає. Е, на жаль, є такі люди, які втратили свої родини. І це надзвичайно болісно, тому що і спілкуватися з ними і все інше. Ну, максимально стараємося, дійсно, щоб вони не відчували тут дискомфорт. А з якими от проханнями до вас найчастіше звертаються? От саме евакуйовані? знаєте, в основному навіть і не звертаються. Я думаю, що гуманітарний центр працює. Він всі прохання максимально старається задовольнити. По-різному місцеві також і більш так знаєте, як теж кажуть, що ви там переселенцям допомагаєте, коли вже там нам буде черга, друзі. Ну давайте війдемо в становище. Люди втратили домівки, люди втратили все. Ми живемо тут. З вами як в раю живемо тут у місті Черкаси. Так що давайте будемо з розумінням відноситися один до одного і допомагати один одному напередодні. Ваша заступниця Анастасія Чубіна анонсувала підготовку до нового навчального року. Це потягнуло за собою те, що люди, які живуть у гуртожитках студентських у школах, мають знайти альтернативне житло. От, власне, чи є змога кудись їх далі селити, допомогти цим людям? Так, дивіться, жодна людина не залишиться без домівки. Альтернативні варіанти підшукуємо для всіх і будемо забезпечувати максимально житлом. Зрозуміло, що е, якщо не будемо знаходитись, то будемо виходити з цієї ситуації, що все-таки будемо поселяти в якісь певні заклади. Можливо, це будуть заклади бувши, заклади охорони здоров'я чи бувши навчальні заклади, такі теж є. Зараз плануємо швидко зайнятися облаштуванням. Все-таки дитячої поліклініки для цього, щоб розмістити хоча б там 200 осіб. Ну і працюємо над тим, щоб людям було де жити. Ми ж не можемо залишити взимку людей. А про які терміни ти йдемо мова? Працюємо відповідно до чинного законодавства, і проєкт потрібний, і експертиза і всі інші речі. Можливо, якби законодавець на сьогоднішній день спростив використання цих коштів якраз. Для внутрішньопереміщених осіб це було б надзвичайно дуже дуже правильно. Тобто, оця бюрократична машина, вона галіна, Бюрократична, гальнує, бюрократична машина зрозуміло, що вона є, вона ще працює. Ну стараємося максимально працювати, в стисли термін. Стосовно а, цін на житло, ось дуже жаліються евакуйовані, з якими ми спілкувалися, внутрішньопереміщені особи. Що дуже дороге житло у Черкасах, і ось немає цієї цінової відлиги. Якщо одразу воно підскочило в ціні, чекали, що після ціна спаде, але ніяк. Чи є в міської влади якісь варіанти повпливати на цю ситуацію? Дивіться, Ну в першу чергу, податкова адміністрація повинна цим займатися, і мої неодноразові звернення до власників квартир. Стосовно підняття цін і стосовно зниження цін на довоєнний період, я не знаю, дали вони результати чи не дали. Я вважаю, що люди повинні війти у положення і повинні все-таки знижувати ціни. І приклад потрібно показувати, напевне, із себе, і з інших. Анатолій Васильович, а не розглядали варіанти побудови житла для внутрішньопереміщених осіб. Дивіться є ж програма, державна програма, де розглядалося питання якраз побудови альтернативного житла на бувшому військовому полігоні, який зараз не використовується в принципі. Спільно з обласною військовою адміністрацією розглядаємо це питання, тільки буде відповідна кількість коштів і можливість. І я думаю, що зразу будемо будувати, враховуючи те, що Черкаси стали Черкащина черкаси стали такою транзитною зоною, яка прийняла чи не найбільше переселенців евакуйованих. Як ви можете оцінити станом там на шостий місяць війни, як справляється місто? Ну я думаю, що вам краще було б зробити оцінку, як справляється місто, але я спілкуюся з багатьма людьми. З інших регіонів, то я вважаю, що на сьогоднішній день місто по п'ятибальній системі на четвірочку спрацювало, тому що зрозуміло, що є певні проблеми. Але в цілому і внутрішньо переміщені особи задоволені на сьогоднішній день, задоволені і якістю послуг, задоволені і нашим природним становищем, і те, що вони пережили в тих місцях. Я вам скажу, що на сьогоднішній день їм потрібна реабілітація біля Дніпра зараз якраз в літній. В літній період і ліси наших войн, і все інше, де вони надихаються, вони набираються сил, і все таки мріють, що вони повернуться в свої домівки, коли наша країна переможе.